Вітаємо вас на каналі ePet крапка com крапка ua. Сьогодні ми познайомимо вас з цікавою іграшкою для активних котів – автоматична лазерна указка. Якщо ви шукаєте спосіб розважити свого пухнастого друга та забезпечити його фізичним навантаженням, то саме ця іграшка те, що вам потрібно.
Отже, що це таке? Автоматична лазерна указка – це розумна іграшка, яка випромінює яскравий лазерний промінь, що хаотично рухається в різних напрямках. Коти просто не можуть втриматись, щоб не погнатись за ним. В наборі маємо сам лазер-указку, шнур ю ес бі, викрутку та інструкцію. Лазерна указка працює від ю ес бі шнуру, який має довжину один метр або від чотирьох батарейок типу А А.
До речі, не забудьте поставити нам лайк та підписатись на наш канал, бо оглядів буде все більше та більше.
Іграшка має два режими роботи – автоматичний та ручний. В автоматичному режимі лазер рухається по п'яти різним траєкторіям, які можна змінювати в залежності від місця розташування лазеру або розміру котика. Також є варіант роботи в постійному режимі: п'ятнадцять хвилин працює, півтори години вимкнений і так по кругу. Ваш кіт буде в захваті від цієї іграшки, і найголовніше – це не просто розвага, а спосіб підтримати активність вашого котика, що особливо важливо для тих, хто живе в квартирі та не має змоги вільно гуляти по вулиці. В ручному режимі ви самі керуєте лазерною іграшкою.
Отже, якщо ви шукаєте іграшку, яка не тільки розважить вашого улюбленця, а й зробить його більш активним та щасливим, то ця автоматична лазерна указка буде ідеальним рішенням. Замовляйте її на нашому сайті, посилання буде в описі під відео. До нових зустрічей на каналі ePet крапка com крапка ua.